Дуже важко бачити для мене особисто, дуже важко бачити дитячі іграшки. Дитячі іграшки, я пам'ятаю цього величезного коричневого такого ведмедика Новогродівки, а дівчинку звали Марійка, їй було вісім років. А потім цей ведмедик, знаєте, він лежав як вбитий. Огромний такий, мабуть, він був більше, ніж його власниця, яка загинула під завалом. А ще я пам'ятаю дуже рожевий рюкзачок дівчинки Єви. Єві було три. І це було Рівне, Покровське Рівне. Ми працювали там одномоментно. От, коли ми з вами знімали Селідова, був прильот, було Покровське Рівне. І от там от було рожевий, рожевий рюкзачок дівчинки Єви. А потім я побачила її фото з цим рюкзачком в, на сайті, на меморіалі «Вбите Росією». І от такі моменти вони так, вони дуже б'ють.
Я так розумію, дуже важко а, саме бачити фото, коли вони були живими, а ви вже знайшли або рештки, або тіла.
Так. Так, дуже важко бачити фото е, людей прижиттєве фото. А, знов же, коли ми, ми зазвичай, не наша сама група пошукова не дуже ініціює зустрічі і спілкування з рідними. В виключних випадках. В нас було всього там два випадки, коли рідні доєднувались під час пошукових робіт. І зараз от такий от випадок є, але там сталеві жінки. І ми знаходимо в тому вигляді, в якому знаходимо, або по кісткам людей, а потім їх рідні починають писати: ви знайшли мого родича, а я ще кажу, та це не, це ж не точно, це ж є ще експертизи, я не можу нічого казати. А мені починають висилати отак просто фото, просто багато. Я розумію, що людині просто зараз потрібно поспілкуватися з людьми, які були причепні саме до повернення. І я бачу ці прижиттєві фото усміхнених, красивих, гарних людей, і це дуже важко.